Ну що ж, друзі, сьогодні розповідаю вам про Glider. Це децентралізована платформа для автоматизованого управління криптовалютними портфелями. На борту у нас є Tier один фонди, такі як A шістнадцять Z, там Coinbase. І давайте далі розберемо, що це взагалі таке. Ось такий вигляд у нас має офіційний сайт. Які ж в нас є функції? Це те, що користувачі можуть налаштовувати стратегії для автоматичного ребалансування активів за заданим графіком, наприклад, щогодини. Також управління коштом відбувається через смарт-контракти та тимчасові ключі доступу без передачі контролю самій платформі. А потім платформа у нас працює з кількома блокчейн-мережами, що дозволяє переміщувати активи та керувати ними без необхідності вручну перемикатися між мережами, і Glider автоматично адаптує портфелі користувача відповідно до поточних умов ринку. І ще у нас платформа використовує моделі оцінки ринкової ситуації та підбору точок входу. Також є ще різні функції, потрібно просто більш детально почитати. Далі, що ми можемо зробити? Це перейти і подивитися, наприклад, як налаштувати наше портфоліо. Ось ми переходимо на посібник і тут бачимо, як це більш детально нам зробити. У нас є whitelist, нам потрібно під'єднати гаманець. Ось так у нас все виглядає там всередині. Бачимо. Тобто, кому не зрозуміло, просто переходимо на посібник і все налаштовуємо. Що у нас в загальному по інвесторам, це потрібно розуміти, тому що ну, як проект взагалі у нас буде розвиватися, які в них є партнери. Ми переходимо на CryptoRank і бачимо, що у нас було шістнадцятого квітня інвест в чотири мільйони. Це був стратегічний інвест, у нас був A шістнадцять Z, дивіться, давайте перейдемо. A шістнадцять Z, Coinbase у нас був, а також ще інші Tier два, Tier три, Tier чотири інвестори. Виглядає досить непогано, як ми бачимо, тому що у нас є один із лідів, це A шістнадцять Z Tier один фонд. А також тут більше такої інформації немає. Можемо перейти в команду, подивитися, хто тут у нас є з команди. Як бачимо, хто у нас є C E O-фаундери. Можна перейти в Twitter і подивитися на одного із фаундерів. Ми, наприклад, переходимо і аналізуємо для себе, хто цей фаундер і що він взагалі чим займається. Також дивіться, ми можемо перейти в сам блог Glider і слідкувати там за різними новинами, те, що вони виставляють. Ось, наприклад, як працює ребалансування, можемо почитати більш детально. Також, от, що таке бета-пойнти, відповіді і різні, тут є подкасти і все інше. Можемо зайти і проаналізувати взагалі проект, почитати, як все буде працювати. Будуть, звісно, якісь різні новини, також тут будуть виходити, і тут можна буде це все читати. А ось так виглядає сайт, можна перейти ось тут. У нас є блог, ми тут переходимо. Також у нас є відповіді на запитання часть. Наприклад, що таке Glider, як взагалі почати роботу і тому подібне. Також можемо зайти і ознайомитися з інформацією. В загальному проект виглядає добре, за таким проектом точно потрібно слідкувати і щось робити. Перше, що потрібно зробити, це, звісно, податися на whitelist. Ось тут можна створити е, своє портфоліо. Тут натискаємо, якщо у вас немає коду, е, Join whitelist і вводимо свої дані. Це username і гаманець, з яким ви будете працювати. Вводимо і очікуємо на свій код, він вам повинен прийти на пошту.
Також можна отримати код в різних івентах в Discord. І також, друзі, звертаємо увагу на ось цю сторінку. Як бачимо, у нас тут є Base, у нас тут є різні топові проекти, Uniswap. Тому за таким проектом я точно слідкую і вам раджу це робити. Просто поки що можна підписатися на Twitter і Discord і слідкувати за анонсами. Якщо щось буде нове, можна буде виконувати.